Друзі, все?
Да.
Друзі, всім привіт! Ось це бус, зараз буду далі вчитися на бусі. Зараз ви будете бачити.
Пішли.
Туду, туду, туду. Так, сідаємо. Так. Це сюди. Закриваємо. Кажи. Чекай, рукавиці зніму. Ой. Що, поїхали? А. Так. Куди далі? Ще прямо.
Магазина, Валік, твоя ціль.
Тож во магазин, я бачу.
Ну то повертай, а тепер вирівнюй. От бачиш, вона повертає і повертає.
Все, все, все.
Та що ж все?
Прямо, прямо, Валік.